Найкраща, тут далі гірше, гірше. Нормальні такі задіри, я вам скажу, далі менше. Ну, 1,5 сотки, 2 сотки. Ось так ставляться вкладиші. Зібрав, хлопці, все назад. Все добре крутиться, все обтягнув. Все добре. Фу, блін. Щоб більш такого не було. Нічого не забувати. Значить, щоб знайти ось ці мітки на балансір валах, оці стрілочки, вам знадобиться дуже добра хімія. Тому що оцей нагар, який на двигуну, можливо, в когось він буде менший. Ну, в даному випадку бензин не бере, карбошокер не бере. Карбошокер там щось трошки більш-менш, а нічого не бере, крім хімії. Друге, получається, що номера на балансір-валах однакові, тобто балансір-вали однакові, а от самі зірочки різні. Бачите, дивіться, якщо цю поставити так, її тягне донизу, тобто грузики з цієї сторони внизу. Тут, якщо повернути, бачите, грузики також внизу, але стрілочка вверх. І номера на цих зірочках різні. 400 в кінці 39, тут в кінці 438. І тут написано випуск, тут написано інтейк, впуск. Тобто, я так думаю, що на з цієї сторони впуск цей тут, випуск цей тут. Ну, я їх помічав, я їх встановив на своє місце, так як вони стояли. От, ці мітки для встановлення цепа. Зараз накину цепок, побачите, як воно що має бути. Друге, це ж вже третє, напевно. В комплекті з цепом була ось ця зірочка. Цих не було. Я вирішив залишити цю зірочку стару, щоб вже вони були всі в комплекті старі, тільки буде цепок свіжий. І на ній ніякого зносу нічого я не побачив, тому я її вирішив залишити стару. Значить, дивіться, справа новий цепок, зліва старий. Бачите? Значить, на кольору у нас мітка внизу, тут вверху, тут внизу, помпа нам не потрібна. На цепку також у нас є кольорові зубчики. Надіну я сюди чи ні? Надію. Так.
Отак. От якось так от воно виходить. Зараз будемо бачити, що воно. Зараз встановимо всі башмачки і воно скоректує. Ну, приблизно ось так. Так, як бачите, встановив башмачки. От, і стало все на своє місце. Тут у нас на місці, тут чітко вверх, тут донизу, бачите? Все, цей башмачок у нас натягує цепку в цю сторону. Трошки пальцем, ну вибачайте. Значить, все зробили ми вірно. Натяжний механізм. Ми сюди ніякого герметика не мастимо. Просто ставимо його на своє місце і все. Без герметика. Тому що бачите, які канали маленькі. Може попасти і буде не зовсім добре. Я щось поклав. Якийсь мусорок. Десь поклав Ярик. Не на дуже чисту поверхню. І все. Дивіться, воно. Опа. Так. Так, там є ньютони, з яким затягувати оце все. Чесно скажу, не дивився. Тягнувся від руки. Отак буде добре. Ну що, у нас тут все виставлено, це все зажато, це зажато, це зажато, все зажато. Можна витягувати фіксатора. Тут ось так, ну, воно там натягнеться і буде все добре. Все. Бачите, скільки фіксатор вийшов? А наскільки я пам'ятаю, у нас на старому тут фіксатором цим з натяжником були проблеми. Все. Потім масло його підтисне і все стане на своє місце. З цією цепкою все. Ще є один нюансик. У нас є така форсуночка, яку я ще не помив, вона ставиться сюди. Ставиться вона ось так. І вона у нас пирскає масло і сюди, і туди. Тут ось є отвори, зараз я її помию і встановлю. Обов'язково за це не забудь, тому що буде велика втрата тиску масла. Представляєте, таким отвором буде втікати масло. А тут тоненький є. Так, беремо ось такий клапан, бачите, який він? Весь в нагарі, масляному нагарі. Ставимо станочок. Запускаємо станочок. Отак. Клапан. Наждачка.
І виходить в нас ось такий клапанець. Майже як новий. Бачите? О, халтура, дивіться. Бачите? Халтура. О, люкс. Приготовив піддон до встановлення, все вимив, трохи там було нагару, вам не показав. Ну, ви бачили двигуна, думаю, пам'ятаєте. Так. Тут наніс дуже тоненько. Opel зробив так, що тут маслозабірник також на герметику. Наніс, трішки витер від краю, щоб менше випирало сюди в канал. На блок наніс валиком. Тут також наніс трішки і так само обтер. Все. Ставимо колінвал, піддон і закриваємо двигунець. Направляючий охолоджую газом. Зломана горілка. Ось так перевертаємо балона і поливаємо направляючий. Далі беремо таку штучку, надіваємо направляючу, масло. Обов'язково міряємо. 12 мм має бути. Бачите, що помінявся звук. 12. Чітко. Люкс. Все, головка готова до збирання. Все вимив, вичистив. Впускні канали вичистив ідеально. Так як в нас прямий вприск, там має бути зовсім чисто. Не було ніякого нагара, щоб повітря повільно попадало в циліндр. Все, мастим клапанці, стержні клапанів маслом не забуваємо, встановлюємо сальнички і сухаримо. Ну і після засухарки я завжди простукую клапана. Не знаю, хтось так ще робить чи ні.
Завжди так роблю. Не знаю, чи так роблять на заводі, але я роблю так завжди. Для того, щоб сіли сухарики. І того 4:57. У мене сьогодні день зайняла головка. Це її мийка, чистка, притирання клапанів, заміна направляючих, ну і впускний колектор я розібрав, помив. У мене забрало це цілий день. Така робота. Хто як робить? Я знаю, що дивляться мене також колеги. Кого скільки часу займає ремонт головки. Плюс-мінус отака головка, воно так і в мене практично завжди займає часу. Отак. Плюс до того ще оці бугельки, вони були, може пам'ятаєте, всі грязні, в лакові, відкладення всі почистив. Тут почистив, тут почистив, все зробив. Це все сьогодні. День. Ну, майже день. Отак. Хлопці. Гідрики розгружаємо. Зараз буду розгружати гідрики, вкидати і кидати розпредвали. І так, буду ставити головку. Все підготовив. Прокладку ви не попутаєте, так як у нас тут з цієї сторони є направляйки. Ось тут масляний канал. Прокладку намастив з обох сторін так легенько герметиком тут спереді. Можливо, лишнє, але хай краще буде так, ніж потім, не дай Боже, потече олива. Все, можна ставити ГБЦ. Головка також готова, все на місці, стоять нові заслонки, все встановив, форсунки стоять. Все, будемо ставити.
Дай на 2 минути свого цього гуза. Бо не можна, що він до місця був.
Так, болти старі, маслом помастив, стекло. Момент обтяжки 30 ньютон, 2 до ворота по 75 ньютон і 1 15 ньютон. М8 болти 35 ньютон. Це ось ці болти М8 і там он і он. Вони обтягуються вже, я так думаю, що після повної обтяжки цих болтів основних. Так, буду ставити цепку в комплекті. В другому комплекті цепа ми маємо сам натяжник. До речі, він, бачите, схований.
Верхній заспокоювач, натяжну лижу, заспокоювач і цепку. Болтиків немає, зірочок немає. Бачите? Чому так поклали туди цю зірочку, навіть не знаю. Може, тут залишаються зірочки старі. Головку вже обтягнув, вам не показував. Там, в принципі, що я вам розповів, які моменти затяжки, кому цікаво. Головка обтягнута. Можна вкидати цепку. Цю я вже накинув без вас. Тут мітка, мітка. Зараз необхідно поставити цю. Ви їх не попутайте, так як на випускному стоїть репер для датчика розпредвала. Тут мітка, тут мітка. Пізніше все трішки покажу. Зараз мені необхідно все попасти. Зірочку ставимо на мітку. На мітку і потрібно трішки повернути розпредвал. Оп, є. Бачите, є. Де болтик? Болтик. Так, піджали, є. Все стоїть. Так, давайте вам покажу тепер. Значить що? Тут трошки ВМТ пройшов, то не дуже страшно, так як у нас ось мітка тут збігається. Тут мітка збігається, бачите, int, впуск. Є X на випуск можна поставити на цей, ну то, мабуть, на тій версії, де немає датчика розпредвала. Тут у нас X і мітка, бачите? Все є. Зараз необхідно встановити натяжний механізм. Натяжника потрібно встановити. Натяжник має ось таку форму, я так розумію, він зараз на фіксаторі стоїть. І він у нас має стати на ось цей пупиришок, бачите? Отак. Потрібно зараз це якось зробити, попасти туди. Не знаю ще як, звісно. Давайте будемо пробувати попадати, тому що воно ж крутиться разом. Воно вже видно, бачите? Оп, він попав уже. Вже попав. Видно, бачите? Тобто, о, стає видніше, бачите? О. Він ще може бути таке, що коли запуститься двигун, піде тиск масла і його може виштовхнути. Поки я його чіпати не буду. Зараз просто затягуємо його. Зараз глянемо, з яким зусиллям його потрібно затягувати. Так, затягуємо 75 ньютон. Його. Так.
Оп, є. Затягнули. Далі написано в інструкції, щоб вивільнити сам поршень натягувача, щоб він вийшов з фіксації, необхідно натиснути на ланцюг, тобто, щоб трошки поршеньок вжався. Давайте спробуємо це зробити якимось чином. Ну все, я нажав його в кінець. Думаю, що він вийшов. Давайте спробуємо, запам'ятаємо, як він стоїть, і спробуємо прокрутити двигун. Так, будемо крутити. У нас вже нічого не збіжиться, хлопці. Ну, стоїть усе правильно. Мітка, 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 мітка. Тут не потрібно мітка, мітка. Значить, у нас має бути все чітко. Дивимося на натяжника. Він має тут на 21 чи що? Він має трішки вийти. Не виходить, не хоче, бачите? Ну, ми зробили все по інструкції. Як написано в інструкції. Опа, поставили. Так, ну тут вниз, тут вверх. В принципі, ну це вже не збіжиться, вже все. Так десь там колись може збігтися. Ну, натяжник веде себе наче нормально. Звісно, його потім масло підтисне. Все, можна ставити верхню планку. Болти затягуємо 85 ньютон плюс доворот 30 градусів. До речі, коли будемо їх затягувати, потрібно розпредвали втримувати ключом, щоб нагрузка не йшла на цепку лишня. Коротше, ситуація, хлопці. Я прокрутив двигун, ще покрутив, трішки погрався, це встановив, дивіться, що замітив. Як так показати? Бачите? Дивіться. Бачите? Ну, шатається. Натяжник не вийшов чомусь. Я не знаю чому. Я його натискаю, а він не звільняється. А мав би вийти. У нас ось вільна цепка. Я дивлюсь на нього. Він чомусь не виходить. Чому? Хлопці, все добре, зняв цю планку назад і нажав трошки далі. Сильніше, скажімо так, нажав. Все, він вискочив. Тепер все нормально.
Бачите? Все, це чудово. Так, вскрив масляний насос для того, щоб перемастити його літолом, для того, щоб йому легше було закачати мастило перший раз. Дивіться, які тут зазорчики. Зазорчики мінімальні, все прекрасно. Тут якесь бачимо жирне, видно, для консервування якесь мастило було. От, все витираємо, мастимо. Зараз, коротше, намащу, ви все побачите, де мастить. Так, помастив, як бачите, літолом, помастив їх з усіх сторін для того, щоб доки тут з'явиться масло, щоб воно було жирненьке і йому приємно було тертися об корпус. Не було ніяких задірів, нічого. До того ж, літол ущільнить всі зазорчики і буде кращий вакуум для того, щоб закачати масло. Все. Можна закривати кришечку назад і встановлювати масляний насос на двигун. Ну що ж, двигун готовий до з'єднання з коробкою, отож він вирушає вже далі. Далі з'єднуємо з коробкою і будемо встановлювати на автомобільчик. Поки ми все нормально йде, наче за планом, без ніяких пригод. Добре все-таки, що є така штука, як відео, і що я його знімаю. Дуже часто виручає, особливо коли такі ось роботи, що розбирав дуже давно, ніколи не робив, і потім потрібно зібрати. І зібрати, ну, бажано так, щоб менше потім розбирати і менше собі було мороки і роботи. Вчора думав ставити щеплення, маховика поставив все. Думаю, диск отак лежав на корзині. В принципі, наче і правильно, але мені в голові щось, блін, здається, він стояв не так, здається, він стояв ось так. Думаю, піду я додому, вже не поставлю цього диска, передивлюся відео. І дійсно, він стояв ось так. Оцим ось туди, до маховика. Бачите, як може бути? Добре, що не ставив, а так би переробляв. Бо, ну, це... Я б його накинув би, можливо, накинув би коробку, а так. Коротше, дуже добре, що є відео. Ставимо це, з'єднуємо коробку і будемо вкидати.
A few moments later.
Як бачите, двигунець на місці став дуже легенько. Чесно кажучи, думав, буде трошки важче ставити його, але став нормально. Зараз трішки потрібно буде почаклувати з проводкою, найбільша на сьогодні робота. Сьогодні хочу запустити. Хочу, дуже хочу. Ну, це з цим розберемося. Значить, дивіться, в комплекті форсунки віддавали на перевірку. І в них замінили там ремкомплект і дали ось такий фільтрик для паливного насосу. Я тут викрутив ось цей штуцерок, тут стояв ось такий фільтрик. Довший, і він ось, бачите, з такою п'яточкою. Він сюди стає. Гляньте, бачите як?
Той фільтрик так не стає. Цей фільтрик, дивіться, як стає. Бачите? Я не думаю, що він має розплющитись. Оця частина для того, щоб він десь плотненько зайшов. Туди він не зайде. Отже, що роблю? Гарно видуваю, вичищаю ось цей фільтрик. Дивлюся, чи немає в нього ніяких пошкоджень. Тут ось трошки є мусору, бачите, з краю тут. Цей віддаємо клієнту. Ну що ж, дождався цього карасика.
Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Все готове до першого пуску. В принципі, не до першого, взагалі можна сказати, що все готове. Все йшло нормально, єдине, що з проводкою трішки награвся, позабував де що і як. Якось так, хлопці. Все. Можна пробувати запускати. Цей двигун. А, масло злити в двигун. Нема масла. Заливаємо масло, запускай. Так, запускай. Ви це чули? Вона навіть працює. Я ще не бачив навіть як. Вона поки без води, без антифризу, правильніше сказати. Можна заливати, да? Я так думаю. Перевіримо зараз рівень масла. І заливаємо. Антифриз і запускай.
3 days later.
Ну що ж, декілька днів його запускали, на день по пару раз. Прогрівали, от. І наступний ранок пробуємо запускати. Ну от навіть наїздили 500 метрів по території. Трохи Ярик їздив, можливо, ще хтось їздив. Зараз прогріємо. Вийдемо на вулицю і покажу вам, як працює двигун. До речі, ще потрібно встановити кришку на двигун пластикову, декоративну, я її ще не поставив. Ось так працює двигунець. Здається, нормально він працює, як на мене, рівненько. Не трусить нічого, тихенько. Все люкс.
Ну що ж, ви подивилися останній випуск по ремонту Opel. Під двома попередніми відео було багато коментарів, що це ненадійні й погані двигуни. Двигун непоганий. Просто він вимагає хорошої якості палива, так як двигун має вже прямий вприск палива. І відповідно хорошої оливи. Що перше, що друге, на жаль, у нас в Україні знайти важко. Опельовські двигуни, багато опельовських двигунів є гарячими. Це що таке гарячий двигун? Це в них робоча температура більша, ніж на більшості двигунів всіх автомобілів. Якщо не помиляюся, там щось 102 градуси. Можливо, можу помилятися. Через це трапляються ось такі неприємності. Через це багато прокладок на цих двигунах пересихають раніше терміну і вони можуть почати плакати. Тобто підтікати олива з деяких з'єднань. Це, ну, таке, це Опеля. Власник вже замінив оливу на 600 кілометрів пробігу. Ви бачите на фото залишки герметика в фільтрі, стружку. Ну і як бачите, є трошки піску, це старий нагар з двигуна. По цій причині і рекомендується міняти оливу після капітального ремонту на пробізі 500-1000 кілометрів. Щоб все, що там залишилось в двигуні, масло вимиває, фільтр замінили і далі катаємося без проблем. Вам всім дякую, що дивилися, дякую, що пишете коментарі, я їх всі читаю, дуже приємно читати. Підтримайте вподобайкою. Можливо, комусь не сподобалось щось не вподобайкою, всім не вгодиш. Хто не підписаний, підпискою, діліться з друзями. Всім пока, слава Україні!